Ми раді кожного бачити в цей вечір. <clears throat> Цей вечір є по-справжньому особливий. Одного разу збиралися любителі читати книг з різними книгами на одній такій літературній конференції в одній країні. Там було питання, як ви думаєте, яка найбільш друкована книга в світі? Зал був переповнений. Зал був такий, як в університетах, ряди знизу до верху. Дуже багато людей вміщала аудиторія. І було запитання, як ви думаєте, яка найбільш друкована книга в світі? Кожен був з різною книгою, з різною літературою. Це не була якась християнська конференція. Це була проста подія для любителів читати, для читачів, для любителів запаху книг. По-різному описують книги. Всі мовчали. Хтось, може, думав Гаррі Поттер, хтось, може, думав якась енциклопедія, якась конституція якоїсь держави, якісь історичні книги. Не задумувались над цим. Більшість там було молодих людей. І той чоловік сказав, це Біблія. Це Біблія. Найбільш друкована книга в світі. Багатьом це дуже не сподобалось в тій залі. Багатьом дуже не сподобалась відповідь. З різними книжками, з різними думками, з різними теоріями про життя, з різними поглядами. І була тиша. І хтось один зразу задав питання і змінилася повністю тема. Але була донесена правдива інформація. Книги, які там стоять, в тій шафі, можливо, в когось в руках зараз є Біблія. Знаєте, чому цей вечір особливий? Бо ми читаємо з Божого Слова. Тут записаний Божий голос до кожного. Це є правдиве Боже Слово. Найбільш друкована в світі книга. Це не Гаррі Поттер, це не Хроніки Нарнії, це не навчальні підручники, це не енциклопедії, Одна книга книг – це Свята Біблія. На різних мовах, на різних точках світу. І сьогодні у нас є відкрита Біблія. Ось чому цей вечір особливий. І Бог промовляє. Відкриємо книгу «Вихід», 20 розділ. Якщо у вас є Біблія в руках, ви можете слідкувати. Хто не має, слухати. Все гаразд. <clears throat> 20 розділ книга «Вихід». Ми хочемо сьогодні подивитися в Біблію, а складається з Нового і Старого Заповіту. Один і той ж самий Бог, єдиний Бог. Ми хочемо подивитися сьогодні в Біблію, і Бог хоче донести абсолютно кожному, що Він є єдиний, і від нього йде єдине спасіння. Немає багато шляхів, немає багато теорій, немає багато богів. Є багато книг, це факт. Ми не можемо уявити, скільки книг в світі. Напевно, у вас вдома є якісь книги, які ви навіть ніколи і не відкривали, не читали, лишилися від родичів ваших, старшого покоління. Ми будемо читати з Біблії, з Божого Слова, де Бог хоче показати, що Він є єдиний, один Бог, і в нього одне спасіння. І ти можеш мати Його спасіння. Ти можеш знати цього Бога, автора цієї чудової книги, книга книг, Біблія. Ти можеш знати цього Бога особисто. Ти можеш знати Його в серці, ти можеш знати Його в цей вечір, і ти можеш знати, де ти проведеш вічність. Ми про це поговоримо. У нас дуже тимчасове життя тут на землі. Тимчасове, згідно Біблії. Ти можеш знати в цей вечір, де ти проведеш свою вічність. Чи з цим Богом Біблії, в Його присутності, чи без Нього. Він дає вибір. Цей Бог, єдиний Бог Біблії, автор свого слова, дає кожному вибір, кожному з нас, чи ми приймемо Його в своє життя, чи ми проживемо життя без Нього. В цей вечір потрібно насправді подумати, чи потрібен мені Бог в моєму житті, Чи я піду жити життя в свій власний шлях? І одного разу, як попаду на якусь подібну подію про книги, і там прозвучить Біблія, для вас це буде просто слово. Просто слово, яке ви знаєте. 20 розділ книги «Вихід», 3 вірші прочитаємо. І Бог промовляв усі слова оці, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною». Це місце одного разу, коли Мойсей приймав заповіді від Бога, вийшов на гору, Бог вивів свій народ, народ ізраїльський, з Єгипту, з дому рабства. Вони були в рабстві, вони страждали. Бог їх вивів звідти, порятував їх звідти, порятував з небезпеки, дав їм нове життя. Знаєте, як цей розділ починається? І Бог промовляв усі слова оці. Все, що ми читаємо з цієї книги, це не наші слова, це Божі слова. Це не слова від людини, це є слова вічного Бога, який є автором свого слова. І він має повідомлення абсолютно до кожного. Цей всемогутній Бог Біблії, який створив Вселенну, який створив все, що ви можете бачити навколо, який створив людину. Багато книг говорять, що це був вибух великий, еволюції і тому подібного. Але Бог створив людину. Написано на свій образ, на свою подобу. Просто подумати, чи міг хтось створити таку людину, як ти і я, в такій складності насправді, до мікроскопічної складності клітини. Клітини, яка теж жива. Чи міг хтось це створити, крім Бога? Біблія говорить ні. Біблія говорить, що Бог створив людину. І Бог промовляє до людини. Він тут промовляв до людей, і Він промовляє сьогодні до людей.
Ти сьогодні тут, в цей вечір, я вірю по одній причині. Бог хоче до тебе промовити. І найкраще, що можна отримати в своєму житті, це слово від Бога. Про що Він говорить, для чого і що буде далі, коли я покину цю планету Землю. Він сказав: «Я Господь Бог твій». Це є звернення до ізраїльського народу. В той момент, коли Мойсей був на горі Сінай, на пустині. Знаєте, що Бог тут промовляв? Я Господь Бог твій, я твій Бог, каже тим людям, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Знаєте, як Бог їх вивів? Можливо, ви чули цю історію, можливо, не чули. Одного разу Бог зробив з моря сушу. Море, на яке дивився Мойсей і ізраїльтяни. Знаєте, що Бог зробив з моря? Дві стіни. Вони розгорнулися і вони пішли по суші. Знаєте, чому Бог міг то зробити? Бо Він є автор того моря. Він є автор того, що створив. Він є всемогутній. Знаєте, що написано в книзі «Буття» на початку, на перших сторінках Біблії? І сказав Бог, і сталося. Сказав Бог, і сталося. Сказав Бог, нехай буде сонце, місяць, і сталося. Бог всемогутній. Він є реальний. Він є вічний Бог Біблії. І Він говорить сьогодні до нас. І Він говорив до них, і Він сказав їм одну важливу річ. Я є ваш Бог. До них Він говорив, хай не буде тобі інших богів передо мною. І що це означає? Я Бог, я на тебе дивлюся. Нехай не буде інших богів. Їх просто не існує, їх немає. І ти також не створюй собі ніяких божків, бо далі тут буде опис. Не робити ідола і не вклонятися. Бог вчить тут, що є один, і він один Бог. І він зразу там вчив, щоб не було інших богів. Ми подивимося ще в одне місце, в наступну книгу. Ми відкриємо декілька книг Біблії, щоб побачити, що то є один Бог, і чому потрібно прийти до того одного Бога і отримати особисті стосунки з ним.
Ти можеш сьогодні мати особисті стосунки з цим вічним Богом, Богом Біблії. Книга повторення закону. <clears throat> Це є п'ята книга Старого Заповіту. Ми читали з другої, це є п'ята. Розділ четвертий. Повторення закону, розділ четвертий. Можливо, Бог щось поміняв, можливо, Бог якусь іншу інформацію буде ділитися в подальших книгах Біблії. Вірш 39. І пізнаєш сьогодні і візьмеш до серця свого, що Господь Він Бог на небі вгорі і на землі долі, іншого нема. Поки що Бог не змінився в своїй книзі повторення закону. Поки що говорить ту саму інформацію, що Бога потрібно пізнати в серці. Коли його треба пізнати? Сьогодні. Я прочитаю ще раз цей вірш. І пізнаєш сьогодні і візьмеш до серця свого, що Господь Він Бог на небі вгорі і на землі долі, іншого нема. Це є слова Бога. Того самого Бога, який промовляв в книзі «Вихід». Книга буття, як він все творив. Чи ти бажаєш пізнати цього Бога сьогодні? Він тут знов наголосив, іншого немає. Він Бог на небі вгорі. Знаєте, чому він сказав? І на землі в долині. Він все контролює. Він все контролює своєю всемогутньою рукою. Бог Біблії. В нього вся влада. Не в людини вся влада. В Бога Небесного вся влада. Ти можеш знати цього Бога сьогодні. Давайте далі будемо рухатись. Можливо, Бог змінився. Можливо, Він в свою Біблію заклав інформацію, де є інші боги. Або щось по-інакшому говорив в подальших своїх книгах. Книга пророка Ісаї, 45 розділ. Ми чули сьогодні з Ісаї. 45 розділ пророка Ісаї.
Вірш 22. Дуже важливі слова, дуже важливий вірш з дуже важливим значенням. Ми зараз будемо розвивати ту тему, єдину тему, найважливішу тему Біблії – це є Бог і Його спасіння для людини. Дуже цікава тема Біблії – Бог і Його творіння. Дуже цікава тема. Сьогодні багато астрономів, <laughs> багато науковців ломлять собі голову годинами, днями, тижнями, роками, відштовхуючи Бога, беручи Біблію, пробують довести, що його немає. А вони цього не можуть зробити. По факту вони навертаються до справжнього Бога. Це є цікава тема – Бог і його творіння. Бог і його чуда – прекрасна тема. Бог і його народ. Найважливіша тема Біблії – Бог і його спасіння для кожного. Дивіться, що він тут говорить. Вірш 22. «Зверніться до мене і спасетесь всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога». Та сама інформація книга пророка Ісаї. Тут говориться, що він є Бог, до нього можна звернутися і спасетеся всі кінці землі. Де би людина не була, де би вона не проживала, на любій точці планети Земля вона може звернутися до Бога і спастися. В цей вечір кожен, хто є тут, може звернутися до Бога і спастися. Знаєте, що він тут говорить? Бо я Бог і нема більше іншого Бога. І коли ми говоримо про Боже спасіння, яке Він пропонує людині, спасіння тільки походить від Бога. І спасіння походить тільки в той шлях, якщо ти прийдеш за цим, якщо ти звернешся до Бога. Бог хоче взаємовідносин, стосунків. Бог зробив абсолютно все для нашого спасіння, спасіння нашої душі, і ми про це поговоримо. Він зробив абсолютно все. Він зі своєї сторони зробив все. І він своїм словом промовляє про це спасіння. Каже, що воно одне і що він один Бог. Нам потрібно звернутися до Бога і прийняти то спасіння.